Перед вами невеликий твір Джоан Роулінґ, написаний у дві тисячі восьмому році на спеціальній листівці для благодійного аукціону, організованого мережею книжкових магазинів Waterstones. Текст, що налічує близько восьмисот слів, було продано за двісті п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів, а згодом того ж дня опубліковано в інтернеті. Ця коротка історія не має глибокого сюжету і не відкриває нових таємниць світу магії. Проте вона цікава як маленький подарунок для фанатів Поттеріани, які прагнуть бодай крихти нового матеріалу з улюбленого всесвіту. Джоан Роулінґ. Передісторія Джеймса Поттера і Сіріуса Блека. Мотоцикл, набираючи швидкість, так різко завернув за темний кут будівлі, що двоє поліцейських у машині переслідування мимоволі вигукнули: «Куди?». Сержант Фішер щосили натиснув на гальма, бо був упевнений: хлопець, що їхав позаду, потрапив під колеса їхнього автомобіля. Але мотоцикл зробив різкий віраж, не втративши жодного з пасажирів, і, залишаючи за собою червоний шлейф, розчинився у вузькому провулку. «Ми їх зловили!» – схвильовано вигукнув поліцейський Андерсон. «Це ж глухий кут!» Різко повернувши кермо і зламавши рульовий механізм, Фішер здер частину фарби з боку службової машини, але все ж вписався у тісний прохід між будинками і продовжив погоню. Фари освітили здобич, яка після чвертьгодинного переслідування нарешті зупинилася. Двоє юнаків опинилися в пастці між високою цегляною стіною та поліцейським авто, що нависло над ними, наче якийсь лютий люмінесцентноокий хижак. Відстань між дверцятами і стінами була такою малою, що Фішеру й Андерсону було важко вийти з машини. Вибираючись дюйм за дюймом, наче краби, вони виглядали доволі неповажно. Фішер, втягуючи свій товстий живіт і гублячи по дорозі ґудзики сорочки, продирався удовж стіни, доки нарешті власним гузном не відламав бокове дзеркало. «Відійдіть від мотоцикла!» – проревів він до самовдоволених юнаків, що сиділи у миготливому синьому світлі, ніби насолоджуючись видовищем. Хлопці виконали наказ. Звільнившись нарешті від дзеркала, Фішер уп'явся у них поглядом. Це були хлопці пізнього підліткового віку. У водія було довге темне волосся. Його нахабна, але водночас приваблива зовнішність нагадувала Фішеру неприємний пискіт гітари нероби товариша його доньки. Другий хлопець також мав темне волосся, але коротке й розкошлене. Одягнутий в окуляри, він мав на обличчі дурнувату усмішку. Обоє були в футболках із великим золотим птахом, що без сумніву був емблемою якоїсь гамірливої, немелодійної рок-групи.
«Їзда без шоломів!» – закричав Фішер, переводячи погляд із однієї неприкритої голови на іншу. «Значне перевищення швидкості!» Фактично, показник був вищим, ніж максимальна швидкість мотоцикла у Фішерових уявленнях. «Невиконання вимог поліції!» «Ми справді хотіли зупинитися, щоб поспілкуватися з вами», – сказав хлопець в окулярах. «Чесно, намагалися». «Не показуйте з себе мудрагелів! Ви по вуха в лайні!» – гаркнув Андерсон. «Імена!» «Імена?» – перепитав довговолосий. Е, добре. Є Вільберфорс, Батшеба, Ельвендок. І що чудово, додав хлопець в окулярах, їх можна дати як хлопчику, так і дівчинці. А, ви мали на увазі наші імена? Перепитав перший, помітивши, що Андерсона вже охоплює напад люті. Так би й сказали відразу. Це Джеймс Поттер, а я Сіріус Блек. Що ж, за хвилину вам буде справді погано, нахабні ви шмаркачі. Та ні Джеймс, ні Сіріус на це не зважили. Раптом вони, наче за сигналом тривоги, метнули погляд повз Фішера й Андерсона понад дах поліцейської машини в темний початок провулка. Потім обоє повільно потяглися руками до задніх кишень. Мить, і поліцейським примарилося, що на них наставлено зброю. Але за секунду вони побачили щось інше, схоже на... «Барабанні палички?» – присвиснув Андерсон. «Що ж, жартівники, ви затримані за обвинуваченням у...» Але він не встиг договорити. Джеймс і Сіріус вигукнули щось нерозбірливе, і світло фар змістилося. Поліцейські озирнулися довкола, потім здивовано глянули назад. Троє чоловіків летіли, насправді летіли над провулком на мітлах, і водночас поліцейське авто стало дибки на задні колеса. Коліна Фішера підігнулися, і він гепнувся навзнак. Андерсон перечепився через його ноги й впав зверху. Раптом вони почули всплеск, удар, хруст. Чоловіки на мітлах приземлилися на перевернуту догори дном машину і попадали з неї на землю, а уламки мітл розлетілися навсебіч. Мотоцикл знову ожив. Роззявивши рота, Фішер озирнувся на двох підлітків. «Дуже дякуємо!» – крикнув Сіріус крізь рев мотора. «Ми у вас в боргу!» «Так, були раді зустрічі», – додав Джеймс. «І не забувайте, ім'я Ельвендок пасує і хлопчикам, і дівчаткам». Навколо неймовірно гуркотіло. Фішер та Андерсон у паніці повикидали свою зброю. Їхній автомобіль знову гепнувся на землю. Тепер уже мотоцикл став дибки. На очах у поліцейських, які відмовлялися вірити побаченому, він здійнявся у повітря. Джеймс і Сіріус зникли в нічному небі, лишаючи за собою мерехтливий рубіновий слід. Кінець.